Кіт сидів посеред вулиці, серед чужих звуків і запахів, не знав, куди йти, де його дім, де тепла підстилка і миска з молоком, але роздумувати було ніколи. Раптом ривок, лай, блискучі зуби. Ворог! Інстинкт кричав: "Тікай!" Він біг, не розбираючи дороги. Асфальт палив лапи. Серце билося так, наче хотіло вистрибнути. Але він не здавався. Нарешті тиша. Він був у безпеці. Але тепер що? Місто таке велике, а він такий маленький. Але іноді саме там, де ти загубився, тебе знаходять. І тоді з'являється шлях додому.